Триває важка російсько-українська війна і назив... наближається справжня зима, холодна пора року. Як ця зима може вплинути на загальні бойові дії? Все буде залежати від того, якого типу буде ця зима. Якщо зима буде морозяною, що насправді не є властиво для півдня і сходу України, а отже морози будуть сягати п'ятнадцять-двадцять градусів, ґрунт замерзне і важка техніка, а нагадаю, танк важить тридцять дев'ять сорок три тонни, важка буксована артилерійська установка, скажімо, «Гіацинт», важить до десяти тонн, бронеавтомобілі п'ять-сім тонн, вся, всі, вся техніка класу Б М П, Б Т Р у межах дванадцяти-тринадцяти тонн, а такі важкі артилерійські установки, як два С дев'ятнадцять сорок дві тонни, а найважча два С сім Піон у межах сорока п'яти тонн. От як ґрунт по-справжньому замерзне і буде твердим, то логіка бойових дій буде такою ж, якою вона є зараз. Якщо буде так звана м'яка зима, якою вона була на початку цієї війни, то техніка рухатися ґрунтом не зможе. І противник таки засвоїв уроки і не буде рухатися великими колонами, бо як працювати з великими колонами, особливо з допомогою знаменитих американських протитанкових ракетних комплексів Ес Джі Ем сто сорок вісім та ен ел а ве, а також української Стугна П і не тільки, ми навчилися. Тепер щодо загального забезпечення. Українці на порядок випереджають росіян у тому, що стосується повноцінне забезпечення військовослужбовця. Тільки одна Велика Британія пообіцяла, а впевнений, що надасть у повному обсязі двадцять п'ять тисяч комплектів теплої білизни та теплого зимового одягу, а також взуття. Нічого подібного у росіян немає і не буде. Є інформація, що понад один мільйон комплектів їхнього обмундирування за якихось дивних обставин зникнули із складів. А я думаю, що насправді їх там і не було. Банально розпиляли кошти, котрі виділялися на це обмундирування. Їхній депутат Думи на повному серйозі зареєстрував у них постанову про те, що, мовляв, повертатися до ватяної форми одягу, у якій ще діди воювали у Другій світовій війні. І це саме стосується і харчового забезпечення. Неодноразові випадки, коли їхні сухі пайки мали протермін-, протермінування. Немає і не буде в них такого явища, яке називається волонтерство. А українське волонтерство є явищем світового масштабу безпрецедентної підтримки народу своєї армії. Плюс не забуваємо, що потоки абсолютно найрізноманітніших товарів для забезпечення Фронту і не тільки бойових нескінченно рухається із країн Заходу в Україну. Нічого подібного у росіян не буде. Росіян у цій зимі чекає холод і голод. І насправді, чим більше їх вимерзне, тим краще. Противника чи ворога насправді можна пробачити, але тільки після того, як він буде знищений. Це слова Наполеона Бонапарта. Загалом, у стратегічному підсумку, все буде Україна. Переможемо!